Е, Доброго дня. По захворюванням хребта е, можуть давати висновки декілька лікарів-спеціалістів. Це може бути і хірург, якщо є викривлення хребта. Так, е, це може бути травматолог, якщо були зміщення хребців, е, їхнє е, які-небудь розтягнення е, і так далі. Е, Це може бути ортопед, якщо вам показано носити корсет або бандаж. Е, Це може бути лікар-невропатолог, якщо є защемлення будь-яких нервових закінчень, корінців, кінського хвоста і так далі у хребта. Та є ще е, спеціально лікар, який займається саме проблемами та хворобами хребта. Він називається лікар-вертебролог, який дає повністю комплексну картину захворювання саме хребта, включаючи і кістковий мозок, і нервові закінчення, і м'язову тканину, е, самі кістки хребта, дугострокові відростки і все, що з цим е, пов'язано. Тому так, тут можуть дати заключення декілька лікарів-спеціалістів, але кожен дає заключення, висновок зі своєї е, сторони.